Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на п'ятницю п'ятнадцяте лютого. І декілька слів від астрологів. Рік змії обіцяє справедливість та мудрість, але в той же час буде випробовувати неочікуваним розвитком подій. А зараз коротко про погоду на Закарпатті на п'ятнадцяте лютого.
п'ятнадцятого лютого очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. На гірських ділянках доріг місцями ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від п'яти градусів морозу до нуля, вдень плюс два-сім. В горах місцями вночі до восьми градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла.
А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття п'ятнадцятого лютого, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді хмарно з проясненнями без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус двох до нуля, вдень п'ять-сім градусів із позначкою плюс.
А щоб краще підготуватись до п'ятнадцятого лютого, пропонуємо дізнатись, якою ж буде погода в цей день в гірських районах області.
У Великому Березному хмарно з проясненнями вночі мінус шість, мінус п'ять, вдень від мінус двох до плюс двох. Перечин хмарно з проясненнями, вночі п'ять-три градуси морозу, вдень нуль плюс три. В Міжгір'ї хмарно, вночі від мінус восьми до мінус шести, вдень мінус два плюс чотири. У Воловці хмарно з проясненнями, вночі від семи до п'яти градусів морозу, вдень нуль плюс два. В Мукачеві хмарно без опадів, вночі від мінус двох до нуля, вдень чотири-сім градусів із позначкою плюс. В Сваляві хмарно з проясненнями, вночі від мінус двох до нуля, вдень плюс три плюс п'ять. В Тячеві хмарно, без опадів, вночі мінус три нуль, вдень плюс п'ять плюс сім. Хуст хмарно з проясненнями, вночі від мінус двох до нуля, вдень три п'ять із позначкою плюс. У Виноградові хмарно без опадів, вночі мінус два плюс один, вдень плюс п'ять плюс сім. У Берегові хмарно, без опадів, вночі мінус один нуль, вдень плюс п'ять плюс сім. Іршава хмарно, вночі від трьох градусів морозу до нуля, вдень плюс п'ять плюс сім. В Рахові хмарно з проясненнями, вночі від мінус семи до мінус п'яти, вдень від мінус трьох до плюс одного.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!